Напередодні Дня місцевого самоврядування журналісти Кагарличини зустрілися з кагарлицьким міським головою Олександром Панютою і вели з ним бесіду про різні напрямки роботи Ради по забезпеченню життєдіяльності громади в умовах воєнного стану. Першим було питання, чим і як живе Кагарличина після дев'яти місяців повномасштабних бойових дій.
Війна змінила життя не тільки громади, а змінила життя і всієї держави. Після початку російської агресії двадцять четвертого лютого практично, будемо так говорити, і ми, органи самоврядування, як і в цілому держава, почали працювати в умовах війни і виконувати головні завдання – це підтримувати, надавати допомогу і Збройним силам, і е, тим, будемо так говорити, військовим, які базуються на нашій території.
Усім зараз нелегко, але ми в тилу, нам легше. Кагарлик та села громади живуть, працюють. Сьогодні ми сконцентровані на допомозі військовим, внутрішньо переміщеним особам, на допомозі іншим містам.
При тому, що ми не виконуємо бюджет двадцять другого року, все ж таки я можу сказати, що критичної ситуації в нас не є. Ми своєчасно мали можливість, ну, працювали активно над збільшеннями доходів, але ми справляємося з обов'язковими платежами. У нас сьогодні немає заборгованості по заробітній платі. Ми маємо можливості, точніше мали, і необхідно було на той період і до першого вересня активно працювати для того, щоб розпочати навчальні виховні процеси. Ми активно працювали ті реалії, які виникли, будемо так говорити, на той час. Активно працювали в розвитку, будемо так говорити, облаштуванню укриттів. Це в порівнянні. Я не можу говорити про наші потреби, коли потреба є, отам знову ж навіть Київська область, північні, будемо так говорити, райони Київщини, де там надпотреба. У нас потреби, все ми справляємося. У нас достатньо ресурсу, щоб ми нагальні потреби задовільняли. Ну, на сьогодні актуально це генератори. Я не можу цього не говорити, і це треба говорити. Ми сьогодні повинні мати резерв живлення практично у кожному адмінбудівлі сільському. Ми повинні мати Резервне живлення на території громади, бо питання відключення електроенергії, вони актуальні, і це сьогодні назріло. Кожний навчальний заклад, ми над цим працюємо. Ну, я скажу так, що ми сьогодні забезпечили умовно там центр комплектування, бувший військкомат, ми забезпечили сьогодні казначейство, те, що нам важливо. Ми сьогодні, ну, будемо так, адмінбудівлю, де ми знаходимося, ми центр незламності забезпечили, ми працюємо, але, на жаль, генератори водночасі, ми, наче ресурс є, але ми не можемо водночас її придбати.
Маємо певні проблеми із наданням послуг по теплопостачанню. Постійно порушуємо ці питання перед підрядниками, які є монополістами, і, на жаль, не завжди забезпечують ті у квартирах, будівлях, установах необхідний температурний режим. Поки що відмовитись від їхніх послуг ми не можемо, адже не маємо достатніх ресурсів, аби збудувати власні котельні. Втім, незважаючи ні на що, по всій Кагарлицькій громаді опалювальний сезон розпочато вчасно, у тому числі і в навчальних закладах та лікарні.
Староста – це сьогодні, я так можу сказати, права рука міського голови на селі. Бо староста, він сьогодні, незважаючи на те, що є відділ культури, освіти, медична первинка, староста відповідає на території села за всі напрямки. І сьогодні, може, ви чуєте на всіх нарадах, я розпочинаю. Староста повинен зранку прийшов на роботу, відвідати ФАП, амбулаторію, школу, садок, об'єкт культури, чи клуб, чи будинок культури, а потім уже займатися благоустроєм. І, ну, паралельно ж він працює, староста ж з людьми. Тут теж такий момент, староста, він є комунікатор, будемо так говорити, від влади, від міського голови, є бажання людей отримувати адмінпослугу, тому кожний день люди приходять до адмінбудівлі, буду так говорити, можна назвати старостату, для того, щоб отримати ці послуги. Тому старости завантажені, працюють добре. Я скажу, що багато що ми теж міняємо і на селі, і знову ж таки, і напрямку відносин, і, і з людьми. Ми хочемо, щоб на території, будемо так говорити, кожного населеного пункту був такий маленький ЦНАП, що він, щоб житель того населеного пункту отримував на місці послугу. А якщо там не може надати староста, то зібрав пакет документів і передав у ЦНАП, центральний офіс для того, щоб ми тут надали ту, ту послугу.
Війна внесла певні зміни, значить, об'єднала, будемо так говорити, депутатський корпус. Сьогодні мені, ну, я не можу жалітись, мені депутати вірять, є підтримка. Я, до речі, скажу, остання сесія, яка була, ну, ось остання буквально в четвер, ви звернули увагу, що практично всі питання основні одноголосно. Одноголосно це показує про те, що є довіра. Я скажу, що депутат, серед депутатів сформувалась більшість, явна більшість, яка складається сьогодні вже там, по-моєму, близько дев'ятнадцяти депутатів. Тому інші підтягуються і, ну, в принципі, сьогодні мені працювати легко, бо депутат, від депутатів я маю підтримку, я маю довіру і, в принципі, ну, нема чого жалітись. Це е, теж така болюча тема, бо е, ну, втратили ми певний період, поки ми були опорним закладом, ми ну, не звертали увагу, будемо так говорити, на розвиток, а в цьому році ми теж зрозуміли, що треба розвивати, і з бюджету цього року було виділено тільки по спеціальному фонду шість і три мільйона гривень на саме різні, як придбання обладнання, так і ремонт, і таке інше.
Вторинна ланка, да?
Вторинка, мова йде за вторинну ланку. Первинна ланка у нас більш стабільна, вторинна ланка, вона працює трошки раніше, почала працювати з Національною службою вже, мабуть, десять-одинадцять років. Вторинна ланка, вона, будемо так говорити, самодостатня. Єдине, що ми, знову ж таки, на вторинну ланку, ми теж, тобто на первинну, вибачте, на первинну ланку ми е, певні кошти виділили на, е, на розвиток. І в той же час ми продовжували працювати в напрямку, щоб забезпечувати послугою наше населення невідкладної допомоги. Невідкладна – це черговий лікар чи фельдшер, які виїздять на домівки і надають допомогу.
Також у цьому році з місцевого бюджету виділялись додаткові кошти на підтримку первинної ланки медицини, зокрема фельдшерських пунктів та амбулаторій у селах громади.
Всі послуги комунальні ми як надавали до війни, так ми надаємо і сьогодні. Да, деякі нам прийшлось трошки підвищити, але бюджет – це вивезення побутових відходів, але ми прийняли рішення з депутатами, ми компенсуємо це підвищення на, за рахунок бюджету. Тому послуги як надавались, так і надаються. Вода, стоки, житлові послуги, вивезення побутових відходів, все залишилось на тому ж рівні. І крім цього, це теж як послуга, ми виконуємо і утримання доріг в громадах, і благоустрій населених пунктів. В принципі, знову ж таки, все в нас є. Я завжди цю повторюю декілька цих фраз. У нас є сьогодні людський ресурс, технічний ресурс, матеріальний чи фінансовий ресурс, матеріальний і фінансовий, можна так говорити. Все в нас є, щоб людям надавати послугу.
Зрозуміло, що всіх жителів Кагарличини зараз непокоїть тривале відключення електроенергії. На жаль, від міської влади не залежить, де, коли і як довго в домівках не буде електроенергії. Єдине, що ми можемо просити енергетиків, це максимально обмежити відключення світла на об'єктах критичної інфраструктури, у багатопрофільній лікарні, на станціях водоочистки, очисних спорудах, харчоблоках для військовослужбовців у відділенні поліції, територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки рятувально-пожежної частини. І наші побажання були почуті.
Графік роботи, він же рухався з початком війни. Коли розпочалась війна, то ми, так як і військові, були переведені на казармене положення, і ми проживали на місці, нам було оперативно приймати рішення, оперативно реагувати на виклики, і формувалось добровільче формування, ми ще ж не сказали, спільно з добровільчим формуванням треба було налагодити роботу, треба було їх забезпечувати, треба було, ну, ми готувалися до гіршого, і перші місяці ми активно, два-три місяці, практично були на робочому місці весь час. Були створені штаби, штаб був на рівні області, району, і відповідно тут, і ті штаби працювали щоденно, і якщо були якісь нагальні потреби реагування, навіть в нічний час ми все реагували і, ну, була така потреба. Потім трошки змінився вектор, коли були деокупована Київська область, трошки змінили штаби, працювали, ми знову працювали в тому самому напрямку, але навантаження вже трошки було іншого гатунку. Переключились ми на внутрішньо переміщених більше осіб, трошки появився вільніший час і розпочали ми вже готувати об'єкти, ті, що я озвучував, до навчального року. Ми трошки змінилися пріоритети. Я скажу так, що Включно вихідні ми це все робили більше, мабуть, семи місяців. Це сьогодні, знову ж таки, після семи місяців якісь почали появлятись там якісь півдня вихідних. Найголовніша сьогодні проблема, знову ж таки, забезпечення електроенергії. І я, я тільки по цьому напрямку, я можу говорити на різні теми, але сьогодні найактуальніше, ну насамперед, треба потерпіти. Дійсно, сьогодні є проблема і в області, і в державі з забезпеченням електроенергії. Дійсно, є планове відключення, є аварійні відключення. І люди іноді, ну, не розуміють, яка з них, але ніхто не може чітко регламентувати ці відключення. Я прошу, по-перше, потерпіти. По-друге, телефонувати, можуть десь бути якісь, ну, поломки, які потребують реагування трошки іншого. Але без нервозності, дійсно ситуація складна. Знову ж таки, якщо кому сильно складно, важко, ми сьогодні влаштували пункти незламності. Ми чекаємо жителів, приходьте, ми готові допомагати, підтримувати для того, щоб ви були обігріти, могли зарядити свої телефони, гаджети, могли попрацювати. От, до речі, в пункті незламності вихідні, то люди приходять з ноутбуками, сідають і працюють. Ми готові вам це забезпечити. Я знову ж таки, ну, не можу я не говорити на тему критична інфраструктура. Я просто довожу до відома жителям, жителів громади те, що, ну, є об'єкти, які все-таки ми, влада, просимо як можна менше відключати. І ці об'єкти – це лікарні, це школа, одна, друга, третя, це дошкільний заклад, це очисні споруди, це е, станції очистки одна і друга. Це обмежена кількість тих об'єктів, які, ну, потребують, будемо так говорити, оперативного живлення для забезпечення життєдіяльності громади. Тому є такий момент. Але е, все-таки прошу потерпіти, все стабілізується. В будь-якому випадку настане час, що перемога буде за нами, і ворог не буде робити ту шкоду, яку він наносить сьогодні, ну, будемо так говорити, нашим об'єктам і нам в цілому, всім жителям нашої держави.
Окремо хочу звернутися до жителів громади з проханням вчасно сплачувати поточні рахунки за комунальні послуги. Адже в водоканалі, ЖЕО, Кагарлик тепломережі працюють люди, які повинні отримувати вчасно заробітну плату, мати змогу забезпечувати комунальними послугами населення громади безперебійно і в повному обсязі. Прошу Всіх за можливості здійснювати поточні платежі і за спожиту електроенергію, і за газ та його транспортування. А вітання Кагарлицького міського голови Олександра Панюти ми записали в день місцевого самоврядування сьомого грудня на сесії Кагарлицької міської ради.
Я впевнений, що ми з вами справляємося і справимося в подальшому, навіть в умовах воєнного стану. Тому насамперед я всім вам дякую, депутатам, членам виконавчого комітету, апарату, виконкому, дякую всім причетним до роботи нашої з вами спільної роботи. Я вітаю, дякую ветеранам місцевого самоврядування. Слова подяки, міцного здоров'я, успіхів нам всім на предмет забезпечення і розвитку нашої територіальної громади. Бажаю нам всім миру, бажаю якнайшвидшої перемоги, ну і здійснення всіх, кожного є мрії, кожному здійснення мрій і бажань. Тому святом всіх нас. І слава нашій державі, слава Україні!